Три вбивці вашого щастя. Поясню буквально за одну хвилину. Перше, це коли ви жалкуєте за своїм минулим. Друге, це коли ви не цінуєте те, що відбувається у вас зараз. Не ціните цей момент. Третє, це коли ви намагаєтесь очікувати щось в майбутньому. Ставите це в пріоритеті, ніж те, що відбувається у вашому житті сьогодні. Саме ці три причини не дають абсолютній більшості людей почувати себе щасливими щодня. Бо завжди ми або згадуємо те, як було колись, те, чого ніколи вже ви не повернете. Ми не цінуємо те, що відбувається сьогодні, тому що прагнемо більшого, ліпшого, іншого. Але воно також не завжди буває так, як ми хочемо. І те, про що ми думаємо, зазвичай не відбувається так, як ми цього хочемо. Отже, тільки цінування сьогоднішнього дня дає можливість бути щасливим завжди.